Смажена хамса. Їли таке? Ні, а зря. Швидко в магазин купувати, тому що це насправді дуже смачно. Це дуже відомий іспанський делікатес, особливо тут в Андалусії. А готується дуже просто і швидко. Я купила свіжу хамсу в рибному магазині. До речі, ви знали, що хамса – це анчоуси? Я, наприклад, ні. Дізналась тільки, коли загуглила, щоб записати це відео. Коротше, в рибному її одразу там і почистили. Взагалі не обов'язково чистити прямо аж так, можна залишити хребет, але коли риба крупна, я люблю чистити так. Окремо потрібно змішати муку і паніровочні сухарі, обваляти рибу в цій суміші і смажити в розігрітій олії на середньому вогні до золотистого кольору. Олії повинно бути багато, щоб вона прям плавала, як картопля фрі. Щоб наша вечеря була прям максимально іспанською, до рибки я зробила салат. Салат айсберг я завжди замочую в холодній воді, щоб салат став більш соковитіший і хрусткіший. Накидала туди все, що було в холодильнику: цибулька, помідорчик, кукурузка, збризнула лимоном, посолила і заправила оливковою олією. Ще цікавий момент про Іспанію: тут не можна виливати олію в раковину, тобто всю пересмажену олію я заливаю в баночку і потім все це переливаю в пластмасову бутилку. І на дворі є спеціальні контейнери, куди можна викидати ці бутилки з олією. Рибку я викладаю на паперовий рушник. Давіду я посмажила без олії, вийшло теж непогано. Це дійсно дуже смачно, спробуйте. І обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам. Дуже цікаво дізнатися ваші враження.
Дуже смачно. Понеділок рибний день.